Вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». І зі мною в ефірі буде Марія Закарпаття, красива, активна жінка, яка виступила там і показала, що світлом є нюанси, коли діти сидять в шапочках, в курточках, в рукавичках, в класах, а в футболочках, отак як я зараз, ходять депутати і чиновники в міській раді. О, я перепрошую, бо я з іншого телефону мені зайшло. Бачите, де з затримкою. Я не знаю, наскільки тут будуть видні коментарі. А ну, друзі, щось напишіть. Напишіть, чи видна картинка, напишіть, будь ласка, чи чути. І я буду розуміти, чи є взагалі, чи є якийсь зв'язок, бо я перший раз проводжу спільний стрім на Ютубі, коли я запросив гостя саме на Ютубі. Раніше я це пробував там в Фейсбуці. Перший раз пробую це на Ютубі. Є плюс 10, 10, супер. Як чути мене? Як чути? Напишіть. Чути, видно, Італія дивиться, друзі. І максимально це відео поширюємо, тому що Марія завтра має суд в 13:00 в Хусті. На неї пустили церберів режиму, вона зараз про це все розповість, але знову ж таки в такому режимі швидкому, бо в неї, по-моєму, за 15 хвилин, 20, може швидше, хочуть відключити світло. Може, не хочуть нашого ефіру, друзі. Я жартую, там плановий, так? Ну що, Марія, скажи, чи ти мене чуєш, чи ти бачиш коментарі, і, будь ласка, представляйся і кажи, що там в тебе.
Так, Остап, вечір добрий в твою хату. Дякую за запрошення на ефір. Бачу коментарі, чую слабенько, але, можливо, це на рахунок того, що світло забирають, то поганенько дають потім назад електропостачання. Так, ти прав, завтра я можу сказати, що я маю 40 плюс з гаком по віку, і в суді я буду завтра за свій період життя в другий раз. Один раз я була по розлученню, і зараз так сталося, що буду в суді вже представлю, як пришивають хуліганство, пришивають те, що я посміла висвітлити Хустську міську раду в той період, що вона світиться, коли діточки сидять у шапках і в куртках у школі. Звичайно, депутати міської ради, я дуже здивувалася, дуже сиділи і мовчали, але це саме ті депутати, які постійно бігають перед виборами і просяться, що голосуйте за мене і так далі. Лише один депутат, який, я думаю, є і є співучасником разом з керівником міської ради тих виключень Обленерго Закарпаття, тому що немає ніяких графіків, немає в них навіть повноважень робити таке. Я знаю, що є кримінальна відповідальність за те, що відключають електропостачання та або газопостачання у зимній період і так далі. Ну, але вони розуміють, що люди юридично не дуже ся розуміють і роблять з людей дурня, я так кажу, як є, лохів, і роблять собі, що хочуть, продають на експорт і так далі. Звичайно, я так кажу, як є, за період головування нашого керівника Хустської міської ради ніхто не посмів приходити на сесію, він майже вже третій раз це був у нього срок, ну, по 5 років, і щоб хтось із людей, з народу, як він десь так тишком-нишком між своїми каже, що то не народ, а жеброта, і жеброта не сміла ніколи прийти і щось подібне на сесії таке висвітлити. Чи жалкую я? Ні, я не жалкую і не боюся судів. Звичайно, трошки відчуваю себе ображеною від тих людей, які ще вчора приходили до нашого села, клянчили, жебракували вони в нас голоси, а сьогодні на тебе, якщо ти щось висуваєш невдоволення, визивають поліцію на тебе і вивозять, ну там були світлини і так далі. Звичайно, мені неприємно. Ну, чекаю завтрашнього суда. Знаю, що люди також чула, збираються. Ну, я не знаю, чи прийдуть, бо в нас, я не знаю, Остап, як у вас, у нас дуже засніжило, холодно і дуже багато і діточок в школах похворілися, то батьки більше будуть, ну, з дітьми. Ну, прийдуть люди, прийдуть. Я йду також. До речі, я не підписувала ніякі документи, я не підписувала ніякі повістки, мені не приносив поштар, мені лише прийшло повідомлення СМС, прийшло на телефон, що на 13 числа о 13 годині, 13.12, 13 годині у мене суд, я прочитаю просто номер справи, і номер справи 309, дроб 5338, дроб 22. Все, не пише, про що справа, чи це адмін, чи це щось кримінальне, чи що. Просто написаний номер справи, і ви муситеся з'явити. Я до сьогодні думала, що буде поліцейський якийсь конвой, але телефонувала працівникам поліції, казали, що ні, не буде екіпажу ніякого, ви самі приходьте собі на суд. А так, не знаю, готуюся. Ну що, скільки я готую? Я декілька лише днів дізналася, що в мене суд.
Панство міської ради міста Хуст забажало Марусю хоч якось вже приборкати, скажімо так, я так думаю, це моя власна думка, щоб не сміла більше приходити, бо не сьогодні-завтра 16-го знову у них сесія, а це, розумієш, кінець року, складання бюджету, кошторис і так далі, тому не треба, щоб люди приходили і щось там помішали з цим бюджетом, чи дерибан, чи складання на наступний рік, на 23-й. Тому, я думаю, вони переживають за себе, а не переживають вони ні за який народ. Звичайно, я дуже багато, чому я висвітлювалася на той період вже дуже емоційно, дуже емоційно, але я хочу сказати, це від імені народу така точка вже кипіння, скажімо так, тому що я, повір, я надаю їм запити інформаційні, відповіді взагалі немає. Вони себе вважають, не знаю ким. Ти повір, я не знаю, як у вашому регіоні, але в нашому це подати запит для них якась катастрофа. І якщо навіть і подаєш відповідь, і чекаєш місяцями, її ніколи немає. Ну, немає відповіді, я просто дізналася, що була сесія, я просто не витримала. Бо ми реально вже третій місяць сидимо по 18 годин без світла. У мене, наприклад, я прийшла за свій будинок, прийшла за своє село, і в інших селах є люди, які також приходять за свій будинок і за своє село. Але бачиш, людей там було більше, але мозолю очі і стою поперек горла саме я. Люди не цікаві, треба мене, розумієш? Ну, завтра я в суді на 13 годину. Надіюся, що я написала була пост, що люди так і так мене притягують, не знаю, невідомо до чого, просто я знаю номер справи, а яка справа, що за протокол, я мене ніхто не повідомляв, я не ознайомлена. Тому буду подавати, звичайно, і клопотання в суді, буду, ну, побачимо, як себе буде вести суд, що він мені пред'являє і так далі, хто замовник мене цікавить і так далі. Все буде, що буде завтра. Буду знати все, обов'язково висвітлю в YouTube-каналі. Якщо маєте бажання, приєднуйтеся. У мене також є YouTube-канал, я його недавно відкрила, тому що Facebook почали мене кидати в тіньовий бан, щоб я не висвітлювала все, що я висвітлюю і так далі. Ну, але саме, власне, моя думка. Я не хочу давити на жалість, але я реально людина, яка навчалася в інтернаті при живих батьках. І, знаєш, таке відчуття, що саме в інтернаті навчають жити, боротися за своє життя. І от я з самого дитинства борюся за право жити в цьому світі.
Як в інтернаті там цькували нас і ті вчителі, і все, ну, це вже окрема історія. Потім по життю я стараюся постійно боротися за своє місце в цьому світі, за своє життя. І щось така мені думка приходить, що якщо в інтернаті мене навчили жити по правді, а в реальному житті це злочин, казати в очі злочинцю, що ти злодій, а це є злочин, і тебе можуть реально до суду, так ось я є й приклад той, що мене за ті слова, які я висловлююся правду, бо я нічого не кажу такого, що якісь наклепи, повір, Остап, я вже останні 3 роки стільки до них приходила, і жодного разу мене ніхто не подав до суду за наклеп. За наклеп, жоден чиновник. Я просто возмутилася про те, якесь сране ОТГ, яке вони нам постійно вливали, що вони створили за 3 роки. А бачиш, на бланк заяві, а він пише голові міської ради. Чоловіче, а чому не пише голові Хустського ОТГ, Старостинського округу? Несостиковочка і не голові. До речі, ти не голова, голова – це заміна слова. І це по всій Україні, по всій території такий обман про ці нестворені ОТГ, бо вони всі директори фірми приватної контори. Ну, це ти добре знаєш про це з кодом ЄДРПУ, да? Потім я возмутилася депутати, ви ж взялися ОТГ, 17 сіл, бюджет, розподіляєте собі куди хочете, а у вас мандатів немає навіть Хустського ОТГ. І повір, це все, що я говорю, що маю на папері, жоден пес, жодна блоха мене не подала до суду, що там Маруся каже неправду за наклеп і так далі. Але вони мене подали до суду за те, що я посміла їм зорвати сесію. Але, на жаль, тут я розумію, що вони прокосили, тому що все відбувалося до початку сесії, і потім вони успішно сесію провели. І на М-студіо є така телепрограма, де вони висвітлили, як все добре пройшло і так далі. Тому несостиковок в суді, звичайно, буде дуже багато, заміна буде, підміна, я це все до цього готова. І будемо бачити, як завтра буде. А тобі дуже дякую, що вийшов стрім. Дякую за підтримку.
Ну,
Я надіюся, що все буде і все буде Україна. Я надіюся, що прийдуть ті люди і покажуть, що вони не сплять.
та, все буде народ України. Угу.
На рахунок глобалістів хочу ще додати. Звичайно, є глобалісти, які зараз народ травлять, вбивають. М'ясорубка пішла конкретно, ну, не хочу на себе нагнітати, але спочатку модною хворобою, потім вакцинами, зараз холодом, нехай народ позамерзає.
і так далі. Але глобалісти дають нам, люди, я хочу це, звертаюся до вас, шанс вибирати, чи йти далі, плисти, як та дохла риба за течією, чи просто боротися і виплутуватися. Вся інформація, яку я, наприклад, висвітлюю, Остап висвітлює, і всі люди, вона реально є в публічному доступі. І ви можете кожен у своєму регіоні дізнатися про ваші створення, про ваші сільські ради, про ваших депутатів, про це навіть йобане, вибачте, електровідключення і так далі. Все є, просто воно у вас це валяє під ногами, а ви не підбираєте і не дивитеся. Ви чекаєте, що буде декілька активістів вам все висвітлювати, і ви будете все в курсі і так далі. Ви бачите, що це відбуває. Всіх активних людей, які борються за права і свободу, починають пресувати. Комусь надали вже домашній арест, комусь дискримінують взагалі як пропагандиста чи ну, на різні ці судові кличуть їх справи, щоб вони їх притягнути і приборкати, щоб вони тихенько сиділи і не рипалися, і не розповідали людям. Але люди самі мають хотіти знати про своє життя, хто вони насправді в цій Україні корпораційній, скажімо так, ким вони є і так далі. Самі можуть собі інформацію добувати, просто не треба лінуватися. Якщо ви не знаєте, можете спитати ну, хороших юристів чи адвокатів, чи таких, як Остап. І люди вам будуть допомагати, але вам буде краще боротися з цією системою, бо ця система, вона лише починається до реальної проблеми, і чим далі, тим хуже. І з одного полум'я на друге буде перекидуватися. Ви не думайте, що війна закінчиться і все буде добре. Люди, я просто навіть не знаю, як до вас донести. Я вже зрозуміла, навіть не всім людям можна розказати, що відбувається в Україні, бо вони навіть не зрозуміють. Ця держава, вона дуже добре вивчила наш український народ, і вона дуже розуміє, що люди юридично і нічого не зроблять. Ну хто? Я дивилася про анекдот хороший такий є. Людина питає політика, депутата, ну каже, ти воруєш від бюджету? Він говорить, да, ворую. Ти не боїшся, що хтось дізнається? Ну, просто в тему цей анекдот. А він каже, ну ти дізнався і що? Так ось на це і розраховано, що люди дізналися і що вони сидять по хатах, бояться вийти на вулицю, бояться відстоювати свої права. А, на жаль, на це і розраховує ця влада. І це правда. Тому я дякую за цей стрім, надіюся, що все буде добре, мені не перешиють, як всім активістам, арешти і так далі. Надіюся, що в суді я відстоюю свої права і честь, і гідність. А вам дякую, ребята, за стрім.
Марія, дивися, от по всіх книгах управління масами, от є психологія конкретно, як управляти масами.
Одних із перших пунктів є ставитися до людей. По-перше, їх треба опустити на дуже примітивний рівень. Далі їх треба заставити там бігати на роботу, займатися ще якоюсь ерундою, обговорювати серіали, футболістів, артистів, ну, тобто не своє життя, а пояснювати їм треба на рівні і до них ставитись на рівні, як їм 12 років. Цей примітивний такий рівень. І, в принципі, людей опустили на цей рівень, і я бачу по своїх родичах, щось потемнів був екран.
На жаль, забрали світло.
Так, ну нічого, бач, ми зато, як на дискотеці, раз включились такі блим-блим-блим. Опа. Забрали світло і Марія. Друзі, напишіть, будь ласка, чи зараз не пропав ефір. А я бачу, я зараз Марію наберу. Знаєте, ми завжди можемо вийти з будь-якого положення. Надіюся, що я її наберу і... Бачите, от Марія правильно розказує, більшість людей взагалі навіть не хочуть знати, що відбувається. Так. Попробую Марію набрати на телефон, якщо буде зв'язок. О, Марія, ти включила.
У мене забрали світло, тому стрім завершувати треба.
А, дивись, Марія. Ага, у тебе інтернет може працювати, коли немає світла? Бачу слабкий інтернет. Марія проживає біля Хуста, не в самому Хусті. Село, здається, Іза, і там набагато менший інтернет, ну, напевне, трафік інтернету, як по Wi-Fi. Але завершуючи те, що Марія казала, друзі, ми про це говоримо постійно. За справу говори не з ким можна, а з ким треба. Всім не треба пояснювати те, що ви розумієте, усвідомлюєте. Якщо хтось вас просить, там, прохання, розкажи, розказуйте. Ні, навіть ваші родичі, ваші знайомі, ваші друзі, одногрупники, сусіди, однокласники, ті, що з вами десь ходять до праці, можуть виступити проти вас, бо каже Христос, хто мені брат, сестра і мати? Хто слухає Слово Боже і виконує його. А я вам кажу, хто мені брат, сестра і мати. Хто сьогодні розуміє ситуацію, готовий прийти один другому на допомогу і не живе в зомбоящику, не вірить партіям, продажним політикам, зомбоящикам. Просто не то, що не вірить, взагалі це не сприймає. І пам'ятайте, якщо вам показують йти в якусь сторону, або щось дуже так от в один момент показують, це означає, що комусь це вигідно. Тобто аналізуйте. Зараз я не можу всього сказати вам, бо нещодавно я дав питання, щоб дав питання правоохоронним органам, щоб вони розібрались, чи Та, друзі, я не знаю, мене чути, не чути, я бачу ефір взагалі. Ну, така історія. Друзі, мене чути, так, але не видно. Добре. Будемо завершувати ефір. До речі, мене набрала Моріка, може вона з вами ще попрощається, бо навіть не вийшло нормально людині попрощатись. Бачите, ще й мене шарахнуло мені відео. Ну, такі моменти репресують, переслідують, перешкоджають. Марія, привіт, ти чуєш?
Чую, чую, мене світло забрали.
Так. Супер, тебе забрали світло, мене не знаю, що відбулося, мене не видно, але мене чути, тебе чути. Дивись, будемо завершувати ефір, просто тоді давай скажемо, що в тебе завтра 13:00 в Хустському районному суді судове засідання. Журналісти, блогери, правозахисники, просто нормальні добрі люди, вільні люди. Приходьте підтримати Марію, потім після суду, я думаю, ми там чи зв'яжемося, чи може зробимо ефір, побачимо, розповімо, що там відбувається.
Так,
Якщо в тебе буде можливість, люди просять, щоб ти зробила стрім. Можливо, хтось там прийде на суд. Да, зроби стрім суду, будемо слідкувати за подіями. І супер.
Да, стрім буде точно.
Стрім буде на твоєму Фейсбук-каналі чи на Ютубі?
Я думаю, на Ютубі.
На Ютубі, супер.
Або на Фейсбук-каналі «Наша Іза».
Угу.
Да, і на Ютубі, і на «Наша Іза». Є група в Фейсбуці «Наша Іза».
Наша Іза, це Фейсбук, і на Ютуб-каналі, що ти мені дала перед ефіром, я його поставив в дописі, так?
Да.
Все супер. Друзі, в дописі до відео є посилання на YouTube канал Марії.
Так.
Заходьте, підписуйтесь, завтра дивіться стрім 13:00. Хто є біля Хуста в Закарпатті, підходьте підтримати Марію. Бачиш, Марія, переслідують, перешкоджають, взламують канали, блокують ефіри. Виходить ті, що за правду, їм просто тотально роблять перешкоди. Але наша сила в тому, і це є Я завжди кажу, коли багато ботів набігає, це як лакмусовий папірець, показує, що ми успішні і їм підгорає. Якщо проти нас роблять заказні статті, відео, посилають на нас церберів режиму, це означає, що підгорає, не можуть з нами справитись, і хто бачить, то хай усвідомлює, що відбувається, і хто має вуха, хай також чує і приймає. І, друзі, і тобі, Марія, в тому числі, всім кажу, а ти, Марія, тут, то знаєш, я думаю, що зараз час не переконувати людей. Хто усвідомив, той світлий. Хто не свідомив, це його вибір.
Ось так.
Все, це його вибір там на цвинтар чи до партій, це їхнє. Бо часто, я вже кажу, це і наші родичі, друзі, і знайомі, вони живуть в темноті, їм вигідно. Тому що, знаєш, щоб мати здоров'я, треба займатися спортом, обливатися холодною водою, здорове харчування, та здорові думки правильні, там, ну як правильно, здорові просто думки в голові. А людям як кажуть, ну ніхто ж не хоче. А тут кажуть, іди вколися укольчиком, дамо штуку гривень і будеш здоровий. І люди ведуться на це.
Ну, якщо Остап, переб'ю тебе, їм вигідно, то для чого той балаган по Фейсбукові і всюди, що вони пишуть, та скільки можна, та вже треба підніматися. Для чого ці бла-бла, коли вони в реальності не готові ще, вони ще сплять, вони ще це, ну це дурня всього, нехай сплять, а свідомі люди, я вам кажу.
Ні-ні, люди, да. Так, да. Революція має відбутися в голові людей. Люди мають відчути себе людиною і вміти захистити свої права.
Да, да. Ти правий, так.
А якщо ти рот не відкриєш до керівника ЖЕКу чи до прибиральниці ЖЕКа, чи до, ну і до прибиральниці можна не треба відкривати там, але зауваження хіба зробити, але до директора ЖЕКу, до депутата міської ради, до мера міста, до працівника правоохоронних органів, ти боїшся щось сказати, то тоді роби висновок сам.
Так.
Де ти, де ти, <laughs> де ти? Якщо ти не навів лад на своїй вулиці, під'їзді, в своєму будинку, ну то думай, включай розум.
Тобто, так,
Добро, Марія, ми тебе підтримуємо, любимо, обіймаємо, дякую тобі за позицію, дякую, що ти така світла. І завтра я надіюся, що черговий програш їхній, чергове їхнє фіаско, тому що все, що якщо вони на нас наступають, ми стаємо сильнішими, і чим більше вони напирають, тим більше люди усвідомлюють, де істина. Бо якщо хтось говорить якусь єрунду чи харду якусь там несе, вони на це не звертають уваги.
так і є.
Але з іскри буде полум'я. Нас небагато, хто говорить правду, але полум'я в кожне серце українське воно дасть. Все, обнімаю, тримайся, па-па.
Все, папа, дякую.
Друзі, дякую за ефір. Марію завтра підтримуємо. Попрошу максимально поширити відео, бо наші проміння сонця мають піти по всій Україні і не тільки, бо ми є світло для світу. Підписуємося на канал, бо ми кожного дня ростемо, і в коментарях обмінюємося думками. І дякую, друзі, вам за підтримку, донати. Дякую вам за добрі слова, за молитви. І те, що говорю завжди, кажу зараз. Ісус Христос сказав: пізнайте істину, і вона зробить вас вільними. Тому я доношу до вас істину, намагаюся донести, щоб ви не були рабами в цій тіні, мороку і смерті. І усвідомте свою силу. Сила, яка у вас всередині, сильніша за цей світ. Люблю вас, друзі, обіймаю, Божої вам благодаті, сила, наснаги. Не панікуйте, не майте страху, не куріть, не бухайте, займайтеся здоровим харчуванням, спортом, бо нас чекають великі справи, бо кожен з вас є тою силою, на яку опереться цей народ. Зараз у нас невелика група людей, але в нас ціла душа українського народу. Люблю вас. Па-па.